Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Чарівник прийшов у ліс, пензлик з фарбами приніс. В лісі, парку та садочку стали жовтими листочки. Сьогодні ми продовжуємо творити за допомогою осінніх листочків. Втілюємо свої мрії, фантазії на папері. Ось такий килимок ми будемо сьогодні з вами робити. Погляньте, килимок наш має візерунки, що повторюються. Ось по краю листочки, листочки вербові і серединка, тому і називаємо килимком. Для роботи мені потрібно, як завжди, клей, листочки і ось такий аркуш паперу квадратної форми. У мене аркуш паперу білого кольору, ви можете взяти собі який будь інший відтінок, в залежності від того, який колір, які відтінки мають ваші листочки. У мене листочки ось і жовтенькі, і червоненькі, і зелененькі. Спочатку треба викласти на папері наш візерунок. Викладаємо по краю листячко вербове, ось так. Бажано, щоб листячко було від краю до краю. Ось так я виклала. Далі викладаємо серединку. Для цього я візьму листочки вже інші, з іншого дерева, і вони, відповідно, інші за кольором. І заповню ними серединку. Ось так заповнюю серединку листочками червоного кольору. Наступним етапом це використання листочків з тополі. Вони дуже малесенькі, і тому ми їх розмістимо ось тут, між листочками червоного кольору. Ось так. Ось ця серединка, яка в нас з'явилася, ми можемо її також заповнити в залежності від того, які у вас є листочки. Або прикласти ось так, або можемо просто за допомогою ножиць зрізати ось ці хвостики, або, як ми їх називаємо, живці, живцями. Ось ми їх зрізаємо акуратненько.
І тоді не буде такої великої прогалини всередині. Тоді наш малюночок зміниться ось таким чином. Лише тоді, коли ми все приміряли, виклали наш візерунок, можемо починати фіксувати або приклеювати. Давайте поглянемо ще раз. Ось тут мені чогось ще хочеться додати. Для цього я візьму листочки ось такі, вони також червоненькі, це листочки з дерева горобини. Ви можете фантазувати на власний розсуд. Головне, щоб малюнок ваш був симетричний і мав орнамент. Ось так в мене. Коли я виклала, починаємо фіксувати. Клей, змащуємо наш листочок клеєм і прикладаємо ось туди, до того місця, де ми помітили. Далі кожен листочок змащуємо клеєм і фіксуємо по порядку. Ось я зафіксувала всі листочки за допомогою клею. Якщо де клей трішечки залишився, то його бажано ось так серветочкою промокнути і дочекатися, доки висохне наш килимок. Ось такий килимок вийшов у мене. Цікаво побачити ваші роботи.